Перше, що спадає на думку, коли я думаю про школу англійської мови на Easy, це комфорт, тому що дійсно з перших хвилин на першій співбесіді, коли H R нас запросила, ну, типу, на конференцію, це була групова співбесіда, почалося все з того, що менеджерка говорить, типу, от ми там намагаємось постійно розвиватися, там у нас дуже підтримуюча спільнота, ми намагаємося всіх підтримувати. Я думаю, блін, така класна компанія, от би прийти, я так хочу прийти. І я прийшла, і дійсно, без перебільшення, спільнота дуже комфортна, дуже підтримуюча, і все, про що ти думаєш, це про те, як би ставати ефективнішою, як би ставати краще в роботі, як там краще піднести матеріал на наступний урок, а не там щось типу, як не розізлити начальницю, як же не роздратувати менеджера чи щось таке. Ні, взагалі такого немає. Прям дуже-дуже класно, дуже комфортно. Щодо уроків, також класний момент, що в школі є дуже багато баз даних, де є плани уроків на фактично будь-яку тему. Навіть там, на якщо на якусь вузьку специфічну тему немає плану уроків, то в школі є підписка на сервіси зі штучним інтелектом, за допомогою якого на базі там сайтів, якихось статей в інтернеті, відео на Ютубі про цю специфічну тему можна створити урок на будь-яку тему, <laughs> будь-яку тему, яка є в інтернеті. І це дуже-дуже класно. От. І спільнота дуже-дуже підтримуюча, прям дуже-дуже комфортно.